Доброго вечора, В'ячеслав Миколайович. Ми вітаємо вас з відзнакою від готелю «Брістоль». Скажіть пару слів про ваш роман.
Це детективний роман, це новий епізод із серії е, моїх пригод е, професора Лисиці. Це, це задум у мене цей виник давно. От, і я продовжую писати, продовжую створювати нові епізоди. Уже багато людей познайомилися із моїми першими двома текстами. І тепер уже визрів новий текст до коронації слова. Ну і, слава Богу, він одержав відзнаку. Я хочу сказати, що, очевидно, я недаремно потратив кілька, енну кількість безсонних ночей, в результаті чого і з'явився цей текст. Хоча я його писав, починаючи з дві тисячі п'ятого до дві тисячі десятого. Він вилежувався, шліфувався, от, але потім все ж таки дозрів до того, щоб опинитися на коронації і одержати, ну, не знаю, це перемога, не перемога, одержав відзнаку, людям подобається. Очевидно, це те, що, власне, ми для цього і працюємо, щоб люди читали, людям подобалось.
А у романі таки все-таки присутній позитив знов-таки.
А в моїх романах завжди присутній позитив, тому що детективні романи – це, мені здається, найдобріші романи. Чому? Тому що там стопроцентно перемагає добро. Детектив – це відновлення світового порядку. З'являється зло, порушує узвичайні для нас норми, узвичайні для нас світ, а потім знаходиться лицар. Він без коня, він озброєний своїм розумом, аналітикою, але в результаті його правильних і вибудованих правильно дій все-таки зловмисник буде знайдений, покараний, а добро нам всім посміхнеться, як ласкаве вранішнє сонечко.
Але це зрозуміло, та в житті не завжди так буває. Мені, мені здається, ви хочете якось абстрагуватися від всього навколишнього світу, от, і в своїх романах створити якусь утопію, певну.
Ну, чесно кажучи, поки що я не, не збираюся це, це робити. Мені цікаво займатися цією серією, яку я створюю. От, і в мене багато заплановано, є ще недописані, є недавно розпочаті, є задуми. Тому, ну, поки що, от ще штук вісімнадцять-двадцять напишу, потім буду робити те, що ви сказали.
А коли ви вирішили написати першу книгу? Коли ви вирішили віддати до друку? Якийсь був поштовх, можливо?
Ну, розумієте, написати е, простіше, ніж дочекатися, щоб тебе опублікували. От, вирішив, вирішив написати, ще будучи студентом. Знаєте, студентом, е, з одного боку, ніби ти такий дуже, знаєте, ну, самовпевнений і нахабний, як це так, ти, ти студент, яке ти маєш право писати. Пишуть письменники, а ти всього лиш студент. От, Але пройшов час, і все ж таки хотілося це зробити. Я повернувся, я перший роман закінчив дві тисячі п'ятого року, він вийшов дві тисячі дев'ятого. От. Ну і потім був роман «Дворушники» або «Євангеліє від Вовкулаки». Він минулого року одержав спецвідзнаку «Вибір видавця». І тепер ось цей роман, я сказав, вже він в десятому році закінчений, але тільки цього року я його подав на конкурс. І, відповідно, дуже, ну, дуже радий, що людям сподобалося. Це найголовніше, в принципі, знаєте, якщо тебе не читають, то, ну, це ти, не знаю, вода в пісок, а не на ґрунт, з якого буде рости щось потрібне для людей.
В'ячеславе Миколайовичу, ви викладаєте. Знаю, що вчителювали, а у, а, військ, е, о, на, на військовій службі ви були диригентом хору військового. Може, зараз вже починаєте писати. Що далі у плані?
Ну, чесно кажучи, я був не зовсім диригентом, я був заступником у військовому оркестрі, це називалося заступником командира взводу по військовому. Хоча дуже часто я справді диригував оркестром. Ну, пишу, я, я писав, писав вірші, писав, я публікуюся зараз, о, дякую. Я публікуюся зараз в глянцях і так далі. Ну, мені це цікаво, я цим займаюся. І е, що далі? Ну, далі я не знаю. У всякому разі, е, це для мого НАУ, далі це захист докторської дисертації.
Дякую.